Всім привіт! Сьогодні оцій прекрасній малишці 20 год. Діма сказав, що готує мені якийсь сюрприз невеличкий. І через це він мене й не пустив вчора додому, тому я ночувала в селі. І зараз їду на маршрутку. Я вже вдома. І подивіться, що у нас тут. Happy, happy birthday. Happy birthday to me. Діма тут понадував куча всього. Я, блін, трошки розстроїлась, звісно, що його немає тут. Я, блін, думала, зараз 8 з чим-то ранку і щось странно, тому що він в основному в таке время якраз десь 8:30 виїжджає на роботу. А тут його немає. Хоча я могла приїхати не днем, но нет, потому що в мене сьогодні куча справ. Я сьогодні должна поработать до 2 годин, сделать все, що там мені надо. Потім я хочу поїхати зробити бровки, щоб бути красивенькою в свої 20 год. І в косметологію поїду сьогодні. Буду колоть вітаран з дому. Сейчас я покушаю, буду приступати до роботи і, можливо, ввечері якийсь повечеряємо, відсвяткуємо мої 20 год. Але основне святкування буде в суботу. Я вже вам говорила в попередніх влогах, якщо я їх виставила. Хочу святкувати свої 20 год вперше не вдома, а десь в іншому місті. Це в доміку з банею. Пригласила своїх друзів. Не у всіх вийшло, звісно. Нас буде п'ятеро чоловік. І відсвяткуємо в суботу, тому я це теж буду знімати. Фух, я втомилась. <laughs> Я вже вдома. Тут уже срач, блін, устроила. Тут срач, там срач. Короче, щось шарики тут потихоньку здуваються. А чого вони здуваються? Не знаю. Один, два, три. У мене сьогодні весь день для себе, понімаєте? Майже весь день. Ось такі от прекрасні брови. Боже, як мені подобається, як ця дівчинка їх робить. Ну, це шедеврос. Все. Буду тільки до неї ходити. Просто ідеально рівні, ідеально прекрасні, ідеальний колір. Коротше, клас. Напишу вам тут салончик, якщо не забуду. Я не знаю, Діана вроді її звати, коротше, дуже класно. Розказую, це зробила бровки, потім вколола вітаран.
В лице. І ще мені косметологія In Gold називається. Подарували бальзамчик. Це було так приємно, боже. Просто не знаю. <laughs> Я так ще ніколи не раділа, якщо чесно. Типу, мені так неочікувано це було просто. Я така вийшла, у, така рада, наче мені мільйон подарили. Коротше, просто я вже давно бачила ці бальзамчики, і мені цікаво було спробувати. І отут от так от раз, і мені його подарували. Це було дуже приємно, от, тому сьогодні я аж дві реклами зробила. <laughs> Одному салону і другому. Зараз попробуємо якийсь фіолетовий. Це типу бальзам чи що? Він з кольором. Боже, як він пахне. <gasps> Боже, все, я собі такий в следующий раз куплю. Пахне чернікою чи що це таке? Щось таке вкусне. Блін, я така довольна, сьогодні такий класний день. Мені 20 год. Я дуже рада. Але Діма сказав, що це ще не все, і він розочарувався, що я приїхала так рано. Він мав ще щось придумати, ще щось сюди не докупив. І розстроївся. Кажу, ну нічого страшного, мені все одно все дуже сподобалось. Я ще дуже хочу квіточки, звісно. Надіюсь, він ввечері їх привезе. А, ось, я дуже давно хотіла аромадифузор. Вроді так він називається. З цими паличками, щоб пахло. Я таке обожнюю. Але постійно вони були занадто дорогі і якісь запахи не очень. А це, коротше, реально прикольний запах, тому там ще є такий морський, типу, свіжий. А, і ще спам'ятала, там є ще такий запах, типу, як чистий одяг, коли тільки знімаєш стірку. Іноді я так вивішую і приходжу додому, і пахне таким постіраним чистим одягом. І там ще такий запах є. Ну, я думаю, що ще один візьму морський такий, типу, свіжий. А це такий чай, коротше, мабуть, чай і що? Подожди, це вообще воно? Надіюсь, воно. Чай з цим, з імбирем чи що, щось таке. І ще я зайшла в Сінсей і купила собі ще такі от дві вещички. Коротше, щоб ви понімали, в мене ось такого матеріалу майже пів мого гардеробу. Купила ось такий от бодік. Але він, то, бляха-муха, він трошечки великуватий на мене, це емочка. У мене якщо бодіки, то я есочку беру. Але не критично, типу. Я ще просто на день народження думаю, що мені одягати під цю юбку, блін. Купила юбку і не знаю, що одягати вверх. Ну це просто треш якийсь реально. І, типу, спочатку я думала, це мій бодік був чорний. Думала, може, цей. От, колготки ще даже мама мені віддала, <laughs> тому що їй не підійшли ці те, що типу теплі.
Колготки прикольні, підходять. Юбка прикольна, ну що наверх? Ну це капець. Поміряла оце під оце. Вроді нормально, більш-менш. Потім ще до цього ще ось такий от бодік я замовляла. <laughs> Теж дивіться, яка якість. Міряла під цей теж непогано, але не то. Коротше, і ще вирішила купити собі базовий бодік. Ось такий теж. <laughs> Ось такого матеріалу. І мені більш за все подобається або чорний бодік під цю юбочку я одягну, або оцей світлий. Ще потім вирішу до суботи. В суботу, до речі, я буду святкувати в бані з друзями. Я вже це говорила чи ні? <laughs> Тому ми будемо там в основному, я думаю, в купальниках. Тому я взяла ще й купальник свій, якому вже 5 год, блін, не знаю, він виносився ще. Мені мама його купувала ще коли я в школу ходила, вроді. Дев'ятий клас, чи що, чи який, чи ні, чи вже випустила. Коротше, ні, ну ще вроді в школу ходила, він такий маленький, коротше, ще на базарі вона його купувала, <laughs> я його ще досі ношу. Він просто реально класний. Він там навіть трошки вже порвався, але його ношу. І що я хотіла сказати за цей бодік, блін. Цей бодік, щоб ви розуміли, XS розміру. Я брала точ-точ такий самий сірий. Теж, подивіться, такий матеріал. Ну, я в шоці з себе реально. Есочка. Я думала, та ні, XS точно не підійде вообще, ні, ні в коєму случае не берем. Потім думаю, та ладно, піду поміряю. Міряю, і реально прикольно, все мені підходить. Надіюсь, що коли я його постираю, то він не стане меншим. Але він просто тягнеться. Всім доброго раночку. Подивіться на цю красоту. Боже, ви не уявляєте, який милий букетик. Дуже гарний, подивіться. Тюльпанчики прям так розцвіли. Надіюсь, вони довго постоять. Я сьогодні хочу пофотографуватися з ними. Вже потім зніму цю обгортку, щоб їм легше було дихати. От. Вчора Діма приїхав, подарував мені квіточки. Ми поїли суші. <laughs> Ось такий я замовила. І ще подарував ось таку от прикрасу. Я вже один раз замовляла тут мінімал. І я йому сказала, що я хочу. Це, коротше, підвісочка. Така. Ось така вона мінімалістична, блін, клас. Блін, як це так показати? <laughs> Воно одягається ось так. І ось таку от ще гру подарував. Прикольно. Ми вчора пройшли половину.
Оце, мабуть. Оце ми пройшли, мабуть. А це ще залишилось. Ну, коротше, оце ось скільки карточок ми вчора пройшли. Грали в цю гру. До речі, прикольно. Ну, тут не обов'язково пить. Це, типу, можна там із якимось соком теж гуляти. Ну, ми в основному відповідали там на питання. І всякі там дії теж є <laughs> прикольні. От. І, в принципі, це все. Ще мені подарували кошти, звісно ж, батьки. Я, коротше, там замовила собі білизни дофіга і трошки хочу обновити. І не знаю, можливо, що замовлю собі. Ну, як замовлю? Куплю кресло. Побачимо. Що, собрались?
Собрались.
Вам тут нормально?
Да.
В тесноте, но не в обиде, да?
Эх, ты сзади, блядь.
Рушаємо. Так, обзорчик на домик на шістьох.
Треба тапочки.
Тапочки. <laughs> Що там, хто там шуршить?
Мені треба тапочки.
Так.
Это я шоколадку открываю, не ори на меня!
Ось такий приміщення, типу зал. Тут ми будемо сидіти кушать. Ось у нас такий стол, да. <laughs> Да.
<laughs> Це все, що будемо сьогодні їсти, ребят.
Тут у нас Каріна. <laughs> Застала Каріну. Ладно, передівайся. Тут у нас комната для чотирьох. Я так понимаю, десь на цій кроваті буде спати Лера, а на якійсь буде спати Сашко з Каріною. А це що таке за? Такий тут український стиль. Прикольний. Отут далі йде туалет. Ну, в принципі, непогано.
Саш, треба тапочки спитати.
І тут іде що? Ну, тут ми можемо позвонити зараз. І ось така от сауна.
Ще не встигли за... Я буду так робити.
Прикинь, там вода щас. А як туди воду наливати?
А.
Як туди воду наливати?
А як туди буду наливати, боже?
Оце через це чи що? А як його вішать потім? Може, там вода є?
Подожди, а хорошо, в следующий раз так наливать буду.
Я не знаю. Сейчас будемо хлопців питатися.
А, да, там есть вода.
Да?
А!
Де? О, а де ти знайшла їх?
Тут лежали.
<laughs> Нормально.
Все, комфорт.
Книжки тут якісь можна почитати даже. А що це за скриня така?
Вона не відкривається. Як, да.
Дизайн.
Не ходіть по ковру в обуві. Ну, ти.
Чого? А ти чуєш, взута ходить?
Я не по ковру хожу.
Я в чистих, у мене чисті ці.
А де ж цей, тапочки треба якісь?
Та я думаю, що тут вона хоч одноразові.
Я не хочу, на мене грибок буде потім.
Можете помити їх. Як ви зрозуміли, ми вже приїхали в цей домик. Ось такий у нас стол виходить. Я не наготовлювала багато. Коротше, тут дві великих таких салата, такі от бутербродики, фрукти, ось такі от лавашики ще. І саме основне це шашличок і картошка запечена у нас буде. Домик нам подобається. Все тут гріється прикольно. Український стиль. Утюг, дивіться, який. Будемо відпочивати, гуляти. Баню ми замовили на 7 годин. І, до речі, лук у мене ось такий, блін, тут немає зеркала, щоб вам показати. Но я ось така красоточка. Який 20 год. Привітання приймаю в коментарях. І на вулиці дивіться, як там хлопці там жарять шашлик. Собачка. Манюсенька така. Тут є йолочка. Тут хлопчики жарять. Бля! Чуть не впала. Тут хлопчики жарять шашлик. А це що? А він живий?
Да, він спить.
Коротше, тут така обстановка. Якщо ви дивились мій влог з нашої річниці з Дімою, то ви пам'ятаєте, що ось там ми відпочивали. Це був домик на двох. А це домик на шістьох. Виїжджаємо. Компанія, дивіться, як щось впало.
Девочки, мальчики, выйдем в магазин.
Додому.
Так.
Дивіться, яка йолочка. Всі вже йолочки повбили. Блядь. Чуть не вбилася.
Девочка сногсшибательная, ребята.
Вау. Хотіли сфоткатися <laughs> проти неї, але не сфоткались.
Давай, иди, я скрин потом зробиш.
З решеткою.